Спонсор відео – компанія Artline. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це відео порівняння буде, по-перше, коротким і, по-друге, суб'єктивним. Коротке воно буде, тому що детальне текстове порівняння буде по посиланню в описі на нашому сайті. В цьому відео не буде ніяких зайвих даних, лише те, що у смартфонів справді відмінне. Ну а суб'єктивним відео буде, тому що об'єктивне і детальне текстове порівняння буде по посиланню в описі під відео. Але якщо серйозно, то суб'єктивність порівняння Moto Edge п'ятдесят Pro та Redmi Note тринадцять Pro плюс п'ять джі буде ось чому. Вперше, по суті, за шість років, з тих самих часів, коли у мене була Motorola Moto Z першого покоління, з тих самих часів я завжди для себе обирав будь-що, але не Motorola. Всім іншим я рекомендував будь-які смартфони по їх потребам та вподобанням, включно з Motorola, але особисто собі ніколи не обирав ані Moto, ані Nokia, ані Pixel. Чому? Хтось з вас вже здогадався, правда? Колись давно чистий Android мене розчарував занадто сильно, а смартфони на власних оболонках занадто сильно і приємно дивували. І ось це відео. Це моя особиста ініціатива, і вона присвячується дню, коли Moto Edge п'ятдесят Pro на моїх очах перевершила, на мою особисту думку, Redmi Note тринадцять Pro плюс п'ять джі. Вперше смартфон на чистому Android виглядає настільки краще, ніж смартфон на кастомній оболонці, що я задумався про Motorola як про особистий варіант в майбутньому. І залишається лише запитання: чому? І на це запитання, власне, відео і дасть відповідь. Про Redmi Note тринадцять Pro плюс п'ять джі та ще чотири пристрої тринадцятої серії Redmi у нас відео вже є. Якщо ви його бачили, то не пояснюю, чим конкретно тринадцять Pro плюс п'ять джі крутий. Смартфон крутий. Але вартість його у моїй конкретній комплектації дванадцять на п'ятсот дванадцять складає двадцять тисяч гривень. Motorola Edge п'ятдесят Pro коштує без знижок двадцять три. Тобто це смартфони на диво близькі по фінансам. Я також винуватий, але звик до того, що Motorola не завжди краща в очевидних місцях, навіть якщо вона дорожча. Згадайте так-то топ за свої гроші. Тобто я заздалегідь не знав, хто у двобої порівнянні переможе. При цьому у Moto є перевага одразу. На відміну від Redmi, у Moto лише одна версія дванадцять п'ятсот дванадцять. У Redmi є також версія вісім двісті п'ятдесят шість, яка коштує п'ятнадцять тисяч і яка вже виглядає значно вигідніше за Moto. Але якщо вам кров з носа треба п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті, то у Redmi починаються проблеми. Втім, почнемо з того, чим кращий Redmi. На мою думку, у нього кращий комплектний чохол, на дисплеї є захисна плівка з заводу і присутня підтримка двох сім-карт, а не однієї плюс є сім. Також відмічаю вигин дисплея. У Redmi він значно менший. Точніше, вигин такий самий, але дисплей не так сильно Заокруглений, він не так сильно залазить вниз. Це може бути і плюсом, і мінусом, але чесно, у Xiaomi з вигнутими дисплеями ще з дванадцятої серії біда, з випадковими натисненнями я маю на увазі. І ні, програмно це не лікується. Я знаю, що в Xiaomi є опція боротьби з випадковими натисненнями, вона не працює так, як повинна. Ну а далі що? А далі Moto Edge п'ятдесят Pro. Потужніший, швидший, у нього кращі камери, у нього Bluetooth п'ять і чотири. Візуально смартфон мені подобається значно більше, ніж Redmi. Я загалом великий фанат таких ось м'яких кутів у камери, хоч це й дуже мало помітно у чохлі. Як непомітна і шкіряна текстура, яка мені теж до вподоби більше, ніж текстура у Redmi. У Redmi, здається, просто або пластик, або скло, я забув. Комплектний зарядний блок, по-перше, у Motorola на сто двадцять п'ять ват, а не сто двадцять. І по-друге, він на Type-C, а не на проприєтарній версії Type-A. Тобто мені не треба фірмовий кабель Xiaomi, щоб зарядити пристрій швидко. Мені достатньо китайського з AliExpress на три метри. Також я думав, але помилявся, що блок, зарядний блок від Redmi не заряджатиме мій ноутбук. Е, він заряджає ноутбук, але він це робить на швидкості шістдесят п'ять ват, а блок від Motorola на швидкості під дев'яносто. Ну, тобто технічно він використовує протокол сто ват. Але це все насправді не головне. Мені вкрай не подобається HyperOS. Мені не подобались останні версії miui, хоча я дуже довго сидів на божественній китайській OriginOS від Vivo, а HyperOS, на мою думку, гірша за miui. У мене буде про це огляд, у мене буде окреме відео, але суть у тому, що чистий Android ще ніколи не виглядав привабливіше у порівнянні з альтернативою. При цьому я гарантую, що мені б довелось і там, і там доводити оболонку до адекватного стану, бо з HyperOS я воював. Але функціонально у Android чотирнадцять вже є достатньо речей, які мені потрібні. Потрібно мені небагато, повірте. Просто не у всіх оболонок ці фішки є. І на момент, коли мені треба напильником дороблювати рідні функції, більше ніж середній бал оболонка не отримає. І тут і Motorola, і Redmi в однаковій позиції. Точніше, були б в однаковій позиції. Але, скажімо, для відключення таймеру вимкнення Always on Display у HyperOS мені треба робити оболонку гіршою, вимикаючи оптимізацію живлення в опціях девелопера. Сповіщення все рівно іноді затримуються на п'ять хвилин, але при цьому акумулятор сідає так швидко, що смартфон може сісти в нуль за ніч. Знову ж таки, це суб'єктивно. Я гарантую і точно знаю, що у Redmi є величезна кількість фанатів, і я абсолютно не жалкую про те, що у мене Redmi оцей ось Note trinatsять Pro п'ять G. У HyperOS є величезна кількість прихильників, я це розумію. І в мене буде окреме відео, яке їх ще більше розлютить. І я знаю, що у Motorola Android не сто відсотків чистий, а з фірмовими додатками. Суть у тому, що світ змінюється, і коли зміни настільки епохальні та помітні, я намагаюся робити про це відео. І Ось і зробив. І на цьому в мене, мабуть, все. Проанонсую відео, які готую, які з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків вийдуть до кінця місяця. По-перше, це відео про HyperOS. По-друге, нарешті буде збірка на ей ем ді Ryzen сім шістсот в українському корпусі Gorilla Custom, ну і окрема подяка магазину Artline. По-третє, репортаж з десятиріччя миші Logitech джі п'ятсот два. А, і я дуже хочу зробити відео про ARM процесори від ей ем ді, бо днями з'явилась інформація про проект Soundwave, і там дуже багато цікавого. А, ну і в коментарях напишіть, яка тема вам особисто цікава найбільше, про яку вам би хотілося почути в першу чергу. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем кей шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods and Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два ес. З вас, як завжди, вподобайки, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!